У Прилуцькому районному управлінні ДСНС з початку року зареєстровано 242 пожежі, 110 з них – це у природних екосистемах. У період сухої погоди саме ліси стають дуже вразливими до пожеж. Найбільший показник – суха рослинність, говорить провідний інспектор Прилуцького відділу ДСНС Євген Мусієнко.
В основному, навіть як людей оштрафуєш, то вони все одно допалюють. Необережне поводження з вогнем в екосистемах, викидають непогашені недопалки чи сірники, інколи підпалюють сміття, і це також призводить до масштабних пожеж. У нас навіть були такі випадки, коли в зв'язку з такими пожежами горіла власність людей, житлові будинки, господарчі споруди і, там, скажімо, споруди різного призначення.
Через необережне поводження громадян з вогнем найчастіше пожежі виникають в житловому секторі.
Це людський фактор, простими словами назвемо. Дехто там користувався несправним якимось електроприладом або не слідкує за проводкою. Тим більше в нас був спекотний місяць і часто вимикали світло. І люди, скажімо, не дотримуючись елементарних правил безпеки, тільки як давали світло, вмикали всі одразу прилади. Це також часто призводить до короткого замикання і саме до пожежі. Людей оштрафуєш, то вони все одно допалюються.
У зв'язку з цим рятувальники вкотре закликають не нехтувати правилами пожежної безпеки.
Дружніше бувають, скажімо, перше, це ні в якому разі ми не підпалюємо суху рослинність, за це передбачена адміністративна відповідальність. І друге, це ми не відвідуємо ліс, а особливо там не розводимо багаття.